Пропонуємо вам дитячі куртки французької марки JOTT. Ваші дітки цієї зими повинні бути в теплі. Цю куртку своїй дитинці ви можете підодягати під іншу куртку. Вона є дуже теплою та невагомою. Склад співвідношення дев'яносто відсотків пуха і десять відсотків пера. Наповнювач – натуральний гусячий пух, який є найтеплішим. Ваш малюк не замерзне в такі холода. Ви можете купити любий колір на вибір. Ціна від сімнадцяти до двадцяти чотирьох євро. Також ви можете зайти на офіційний сайт бренду JOTT і подивитися дані куртки, ціна яких стартує від ста тридцяти п'яти євро. В нас є куртки на три місяці для хлопчиків і дівчаток, а також на шість місяців для хлопчиків і дівчаток в кольорі рожевому і синьому. Для хлопчиків маємо курточку в синьому кольорі на дев'ять місяців. Дана курточка представлена в бірюзовому кольорі, як для хлопчиків, так і дівчаток на шість-вісім років. І зараз ми вам покажемо склад, де відповідає дев'яносто процентів пуха і десять відсотків пера. Також є куртка на шість-вісім років в кольорі морська хвиля. Також є куртки на вісім-десять років в кольорі темна рожева, яка підійде і для дівчинки, і для хлопчика, і колір морської хвилі. І також є колір синій на вісім-десять років. Ось такий гарний синій благородний колір. На десять-дванадцять років ми маємо лише один колір, темно-рожевий. Два кольори на ро-, на вік дванадцять-чотирнадцять років у темно-рожевому кольорі і в кольорі морська хвиля. Пуховики ви можете придбати на вибір від однієї одиниці, а також подарунок від ЛУЧ дитяча термобілизна.